Незаконно э, перемещен с территории Автономной Республики Крым, с оккупированной территории Крыма на территорию Российской Федерации, где по ложным обвинениям в подготовке террористического акта сейчас обвиняется, и до сих пор идет следствие, и Саше постоянно продлевают сроки содержания под стражей. То есть мы имеем, он начал сидеть с... э, Его задержали шестнадцатого мая две тысячи четырнадцатого года в Автономной Республике Крым. двадцать четвёртого мая он оказался в Лефортово, и с этого времени ему постоянно продлевают срок содержания под стражей, и, по сути, еще никаких решений не было. Мы в очередной раз обращаемся в посольство Российской Федерации, во-первых, потому что Александр э, Кольченко остается, был и есть гражданином Украины, и мы бы хотели, чтобы, если даже следствие шло и проводилось какое-то расследование, то граждане Украины находились на территории Украины. А то, что их э, украли с территории Украины и переместили, это противоречит.
Для терористичної організації взагалі жодних підстав немає. І до Олега, звичайно, більш такі суттєвіші значно статті використовуються, це саме організація терористичної організації. І що, що значніше Олегу, це може вилитися, власне, в тридцять років ув'язнення. І, ну, Росія дуже робить з таких, з, з правової точки зору дуже підступну річ. Вони, власне, вже одного з чотирьох звинувачених вже по цій статті, хоча він співпрацював з Ф С Б, по цій статті вже засудили. Але
Саша Кольченко, він
Як лівий активіст, як анархіст, як він завжди був послідовний і він завжди був супротивником будь-якої експлуатації, супротивником будь-якого пригнічення, супротивником будь-якого пригноблення дискримінації на національному чи іншому ґрунті.
як антифашист.
Він справді втратив багато зубів у боях з вуличними нацистами.
З одного боку, Кольченко абсолютно не мейнстрімний персонаж, а з іншого боку, на ньому теж можна попіаритись. Але е, І що там не, не, не могли там примазатися якісь політики.
Задержат еще людей в оккупированном Крыму или в Москве, или где бы то ни было еще. Спасибо огромное за то, что такие акции проходят, и мы уверены, что вместе мы рано или поздно добьемся освобождения всех заключенных.
Віримо, що міжнародна солідарність людей
В Україні, в Росії і по всьому світу. Людей, які відстоюють ті самі принципи, що й Олександр, принципи свободи, рівності і солідарності, вона переможе, всі тирани впадуть і, ну, відповідно, чорне, чорне знамено анархії запалає на руїнах капіталізму і держави.